Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас 23 грудня. І я хотів би поговорити з вами про зимівлю мого ківі. Дуже багато з підписників та й просто в коментарях під моїм відео задають питання, чи на зиму ви вкриваєте своє ківі. Я живу в Тернополі. У нас зимою часом опускаються температури до мінус 20, поза тої зими було мінус 22, короткочасні такі морози одну ніч, дві ночі, потім іде знов потепління. І вже з своєї практики я вирощую ківі вже на протязі з 2015 року. Я зрозумів, що рослини ківі, вони морозостійкі, але вони дуже бояться от оцих зворотніх заморозків. Тобто, коли зимою вночі мінусова температура, а вдень, коли от хоч сонечко й низьке, але все рівно, якщо ще ківі росте десь в затишку, сонечко виходить, нагріває стовбури і починається сокорух, потім вночі знову йдуть морози, починаються морозобоїни, їх не дуже зразу видно, але потім, коли вже літом починають рости наші рослини, і вони починають сохнути, бо там морозобоїни, кора побита і вони гинуть, відбивають знизу і цикл продовжується. Так що обов'язково треба захистити свої рослини від оцих днівних плюсових температур. Це ще і зарано, в принципі, грудень, кінець грудня, ще сонечко не дуже високо, але все рівно воно нагріває. Отак як у нас було вночі мінус 2, а сьогодні вже десь плюс 4, плюс 5, а на сонечку може вже і до 10 градусів. Я говорив вам у своїх попередніх відео, що коли от я висаджував ківі, я робив отакі, зробив загородження з агроволокном, йому вже десь 5 років, і в мене не було ніколи морозобоїн, бо вони були Ті рослинки, стовбури, які товщі, то вони були у затінку, тобто закриті агроволокном і на них не було прямих сонячних променів. Бо отакий молодий пагін, він не буде пошкоджуватися морозобоїном, бо він ще не має такої твердої текстури. Він такий опушений, він не буде нагріватись на сонці. А вже от оці двох-трьохрічні пагони, їх треба обов'язково захистити від попадання прямих сонячних променів. От на цьому кущі я так і зробив. Це можна робити агроволокном, можна робити, от я, агроволокно, воно дуже легеньке і його дуже вітер тріпає, що воно недовговічне, що вітри як сильні, вони його здувають. А може в кого є, я думаю, що в багатьох є старі якісь підодіяльники, простині ще радянські, значить, можна ними робити. Нам головне зробити захист від сонця. Ви ним не нагрієте рослину, щоб його використовувати як захист проти морозу, але від прямих сонячних попадань на стовбури можна захистити. Вже отут ось є товстий, але я думаю, що йому нічого не буде. Навіть якщо там буде морозобоїна, його можна буде омолодити, он є дуже багато молодих пагонів. Я обрізку ще не роблю, буду робити десь у січні місяці. Хоча от погода стоїть чудова, просто часу немає зараз, другі плани. Ну і помимо того, ще обов'язково треба замульчовувати землю біля самої рослини. У мене тут вона замульчована, бачите, такий великий шар тирси. Вона замульчована все тирсою, ще щоб не прогрілася коренева система і не пішов в ріст, не пішов сокорух. То теж дуже шкідливо для рослини. Коли будуть зимові морози, обов'язково стовбури потріскають. Так що сьогодні я займусь цією роботою, буду все накривати. Тут я пробував малювати, захищати садовою фарбою, але вона погано береться і по-любому воно, сонячні промені будуть падати на стовбури, чи вони білі, чи вони коричневі. А так, коли отак воно буде захищено простинею, білим матеріалом, <clears throat> там буде такий затінок і прямих сонячних променів на ліани мого ківі попадати не будуть. От ті тоненькі гілочки, їм не страшні сонячні опіки. Вони мають малу площу попадання і практично сонце їх не може нагріти до такого, щоб пішов сокорух аж на гору туди. Коли не буде сокоруху знизу, то до верху рослина не почне вегетувати. От таку інформацію я хотів до вас донести. Якщо комусь буде корисне моє відео, буду радий. Вирощуйте ківі. Це дуже смачна культура, практично екологічно чиста. В нашій зоні немає ні шкідників, ні хвороб на даний момент. Так що раджу всім вирощувати цю культуру. Маю багато лози, тобто живців можу нарізати. Під цим відео я поставлю вам свій номер телефону. Можете на Viber писати, вишлю вам живці. Маю два сорти жіночі. Це Ківі Карпат Стратона і маю в невеликій кількості лишило ще трошки живців свого сіянця, вирощеного з насіння Хейворд. Дуже вдалий вийшла сортоформа. Плоди великі, я робив огляд, набагато більші по розмірах за ківі Стратона. По смаку практично нічим не різниця від стратонівських. Тоже, як влежиться, солодкий, гарний плід. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!